Доброго дня! Я почав записувати відео, які були пов'язані із рубрикою «Весна прийшла, саджати будемо», але в процесі безпосередньо уже огляду відео нашими глядачами вони поставили переді мною запитання. Адже у вас не тільки іде питання про сезон, ви пропонуєте ряд інших товарів. І виникла ідея зробити таку інформацію про наш інтернет-магазин загального характеру, а потім уже детально в інших відео будемо розповідати про конкретні е, товари, вироби, які можуть зацікавити фактично кожну людину. Справа в тому, що у нас представлені товари, які можна використовувати в промисловості, в будівництві, сільському господарстві, медицині, освіті. Але вони можуть використовуватися як і в великих підприємствах, так одночасно і в окремих сімейних господарствах. Багато чого тут знадобиться і міським жителям, і сільським жителям, і для дачників. І так, давайте зупинимося на розділах, які ми можемо представляти. Перше вверху, як ви бачите, це є дашки і навіси. Це є товар, який десь потрібен тим, хто має магазини, навіси над входом, хто має приватні будинки, біля під'їздів. Також багато речей, які пов'язані із різними навісами, автомобільними, можуть використовуватися для зерна, можуть використовуватися на подвір'ї для накриття. От давайте одним оком, як кажуть, глянемо, щоб довго не тратити час. Ось вам. Якого типу є дашки? Дашки є різних конструкцій. Є довжиною півтора метра вздовж стіни, більше двох, більше трьох. Але вони так виготовлені, що можуть продовжуватися й до безкінечності. Це я говорю про стандартні. Відступ від стіни може бути на рівні одного метра чи півтора метра. Є на кронштейнах металічних. Вони значно дорожчі, а є на кронштейнах з поліпропилену, який досить міцний і довговічний. Їхня довжина, як правило, вздовж стіни півтора метра, відступ від стіни дев'яносто три сантиметри. Висота самого дашка до тридцяти сантиметрів.
Можна виготовляти різнокольорове покриття із полікарбонату. Є покриття з полікарбонату монолітного, також є покриття з полікарбонату стільникового. Може бути прозоре, може бути бронза, може бути сріблясте. Кронштейни теж можуть мати е, різний колір. От така у нас з вами ситуація. Щодо дашків я більше зупинятись не буду. Переходимо далі. Частково про теплиці і парники я вже розміщував відео. В нас е, теплиці різного плану, але всі вони аркові. Е, носять вони назву Веган, Титан і Алмір. Е, є вони під плівкою, є під полікарбонатом. Е, теплиці шириною три, чотири, п'ять і шість метрів. Довжина починається від чотирьох метрів і до чотирнадцяти. Ну, це стандартні. По особистому замовленню можуть продовжуватися до тієї потреби, яка виникає у вас. Ну, як правило, велика проблема там двадцять-тридцять метрів це є вже у фермерів. Е, як правило, вони мають одні двері, одну квартирку в дверях, протилежну з другої сторони. Більші по ширині мають дві квартирки, як спереді, так і ззаді. Аналогічна ситуація з теплицями з полікарбонатом. Другі двері можна ставити по окремому замовленню. Що стосується каркасів теплиць, вони всі є однакові. Я маю на увазі матеріал. Труба є двадцять на двадцять товщиною один міліметр, а також є труба двадцять на двадцять товщиною один і три. Є труба тридцять на тридцять. Але, якщо ми говоримо за фермерські теплиці, тут одна справа, чи, скажімо так, за промислові. Коли ми говоримо про індивідуальні, то найбільш масовим попитом користуються теплиці веган під плівкою і під полікарбонатом. Каркаси реалізовуються теж окремо. І в цьому році у нас появились теплиці невеликі за розміром два на три і два на чотири, Мрія з суцільним чохлом, який має шістнадцять мікрон і безпосередньо Зараз одну секунду. Я мушу це діло зупинити, а то вони нам не дають жити. Товщина його шістсот мікрон. Його натягується на тепличку і фактично п'ять років можна не знімати і навіть не дивитися до нього. Це той мінімальний термін, який передбачений, але так, виходячи з практики використання такого накриття, це значно більше п'яти років. І парники. Парники довжиною два метри, метр, шириною метр двадцять. Вони є теж арочного типу, з обох сторін відкриваються і такі от прості в використанні. От давайте просто я зараз покажу фото, на теплицях я зупинятись не буду. От бачите, які вони. От давайте зупинимось на цьому. Ось його розміри, ось одна сторона, як відкривається, боковий вигляд, знову таки в відкритому стані. Це різні по довжині. Ну і так можна відкривати з обох сторін. Тобто вони є зручними і доступними, але саме основне довговічними. Тепер дивіться, поряд отут з теплицями у нас є кілочки та опори для рослин, сітка садова з композитних матеріалів. Що це значить? Любий, хто займається овочівництвом або взагалі городництвом, квітникарством, він знає, що потрібно постійно мати кілочки. Але, як правило, якщо брати кілочки чисто з металічної арматури, по-перше, вони важкі, по-друге, іржавіють, і в них велика, досить така кромка, що мішає рослині. Найбільш підходящими на даний момент стали кілочки із композитної арматури. Вони дуже легкі, не бояться корозії, хімії, сонячного випромінювання, зберігати можна на вулиці, помив, поставив і справа закінчена. Їх можна придбати прямо в бухті або порізані уже по розмірах. Також композитна сітка. Її десь здебільшого використовують для огорож, для там, курчат, качат, а також для квітів. Споруджуються різні цікаві і дуже гарні арки. Так, повертаємось далі.
Полікарбонат. Полікарбонат, як правило, є декількох типів, але ми тільки два з них використовуємо. Ми використовуємо стільниковий полікарбонат і монолітний полікарбонат. Монолітний полікарбонат, він набагато міцніший, і його використовують при тих потребах, де потрібна серйозна міцність. Стільниковий полікарбонат іде на теплиці, на перегородки, на дашки. Конкретно більше буде у відео, які будуть розповідати про цей товар. Ну, знову ж таки, у нас окремо ще розділ є композитної арматури, де чітко представлена композитна арматура в бухтах. Вона продається в великих партіях, особливо в системі будівництва, а в індивідуальному секторі для будівництва береться на фундаменти. Часто використовують її при заливанні бетону в невеликих приміщеннях особистих. Туди може йти сітка або арматура. І цікавих два розділи – це вимірювальні прилади. Їх тут два розділи, тому що це два різні постачальники. Тут просто менша кількість постачань, а тут більше. Давайте так в декількох словах подивимося, що ж у нас тут представлено. Бачите, детектори горючих газів, газоаналізатори кисню, детектори чадного газу, нівеліри, газоаналізатори вуглекислого газу, блискоміри, колориметри, товщиноміри, багато для є метеостанцій. Бачите, от шумоміри, телеметрія, ендоскопи, бороскопи. Оце вже і медичні є, і є, які використовуються у сфері комунального господарства. От специфічні прилади для визначення шорсткості поверхні, визначення швидкість повітря, термопари, термодатчики, люксметри різного типу. Ну і, звичайно, бесіда піде про електромагнітні поля. До речі, в кожному з цих підрозділів є велика кількість товарів, вони дуже різноманітні. Ось твердоміри, вимірювання відстані і розмірів, дуже, наприклад, користується попитом, термогігрометри, різного типу контролери для вимірювання тиску. Дуже цікаву позицію ми запровадили радіація. Користується великим попитом зараз не тільки серед мирного населення, але й серед військових. Тахометри, вологоміри, термологери, лабораторне різне обладнання, радіоприймачі різного типу, ну і так далі. Я зупинятись не буду всіх перечислювати, ви бачите, що їх тут досить і досить е, багато. Е, тут приладів багато електричних для дому, для виробництва, ну і, звичайно, для використання в різних сферах. Так. На цьому я більше зупинятись не буду. Хочу сказати, що далі наша робота буде побудована по розділах. Фактично з кожного розділу ми будемо характеризувати той чи інший товар або групу товарів одночасно. І щоб це було простіше з розумінням, одночасно будемо давати інформацію, де знайти цей товар, і орієнтувати на його вартість. На цьому я закінчую. Всього доброго, до побачення.